Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і в цьому відео ми розберемо таку річ, як функтори. Зараз ми функтори можемо не зрозуміти, навіщо вони потрібні, навіщо так заморочуватись, але далі вони нам будуть в нагоді, коли ми будемо працювати з алгоритмами STL. Тож, цей урок треба записати до того, як ми почнемо вивчати алгоритми STL, але щоб пояснити алгоритми STL, мені потрібні функтори. Але для того, щоб пояснити функтори, мені потрібно використовувати алгоритми STL. Тож тут в мене невеличка дилема. І це відео я записую перше, щоб я зміг просуватись далі по відео. Тож, зараз ми можемо не зрозуміти, навіщо потрібні функтори, але це дуже потужна річ, що якраз для алгоритмів STL. Тож, що таке функтори? Функтори — це об'єкти класів, в які можна вставляти функції. Тобто функтор — це об'єкт функції, і ми можемо функцію викликати вже десь всередині коду, де нам потрібно. Ми можемо функцію викликати в функції, але воно буде працювати трошки не так. Тож, давайте почнемо. Для того, щоб нам використовувати функтори, нам потрібно додати такий заголовковий файл, як functional. Ось таким чином. Давайте тепер створимо якусь функцію, над котрою будемо працювати. Поки що в нас функція, вона нічого не буде повертати, назвемо її foo. Вона нічого не буде приймати, а всередині себе буде просто виводити назву своєї функції за допомогою такого макросу, як prettyFunction. В одному з відео ми розбирали, що таке prettyFunction. Це просто макрос, котрий виводить ось цей рядок в cout. Нічого більше. І перейдемо на інший рядок. Тож, якщо ми просто викликаємо нашу функцію і відкомпілюємо наш код, то в нас просто виведе в консоль ось таку річ. Це означає, що ми просто викликали нашу функцію. Тепер ми можемо створити функтор. Нам потрібне ключове слово, воно знаходиться в стандартному просторі імен function.
Це в нас шаблонний клас, тож нам треба сюди вставити typename сигнатуру нашої функції. Наша функція нічого не повертає, тож в нас void. Далі в круглих дужках в нас нічого вона не приймає, тож вони мають бути порожніми. Закриваємо тип і називаємо наш файл fn. Оце тип, а ось це змінна, це об'єкт. Тож тепер в наш об'єкт ми присвоїмо значення нашої функції foo. Ось таким чином. Тільки круглі дужки ми видаляємо. Просто беремо адресу нашої функції і передаємо її нашому функтору. Тепер ми можемо за допомогою нашого функтору, ми просто його можемо викликати. І в нас викличеться всередині себе функція. Так, а чому ми? А, нам його треба викликати ось таким чином. Тож, ми не викликаємо нашу функцію, ми лише викликаємо наш функтор. Тепер для того, щоб в нас функція виконувала якусь корисну дію, давайте її трошки змінимо. Вона в нас буде повертати int і приймати. Ні, давайте ми створимо. Вона буде повертати в нас бульову змінну, а ось тут буде приймати дві інтові змінні. І повертати вона в нас буде A менше, ніж B. Повертати буде true або false. Про тернарний оператор в мене є окреме відео, тож гадаю, що ви знаєте, як з цим працювати. Це те ж саме, що ми if else використовуємо. Тобто в нас if A менше, ніж B, буде повертатись true, A більше, ніж B, то в нас повертається false. Return виконується. Тож, тепер як працювати з нашим функтором? У нас вже ось видає помилку. Ось тут ми маємо замінити тип повертаємого значення. У нас має бути тип int та int. Тобто сигнатура у нас має бути ось така. І тут закриваюча дужка. І вже ось сюди ми маємо передавати 10 та 15. Все, в нас помилок немає. І тепер ми можемо створити якусь змінну, bool, наприклад, C, і вона буде приймати значення те, що в нас поверне наша функція через наш функтор.
Ми тепер можемо вивести, давайте назвемо її CMP, тобто як компаратор, і відкомпілюємо наш код. У нас видало одиницю, тож в нас true. У нас A менше, ніж B. A в нас 10, а B в нас 15. Давайте тепер змінимо значення, і в нас має бути 0. Саме так. Тепер, для чого це може бути потрібно? Це потрібно нам для алгоритмів. Давайте ось це тепер ми перенесемо вниз. Так, ось це нам не потрібно, ось це теж не потрібне. Давайте наш функтор ми назвемо компаратор. Так, і тепер давайте додамо ще deque з бібліотеки STL. Якщо ви ще не дивились уроки по STL, то воно вам може бути зараз незрозумілим. Я коротко скажу, що deque – це контейнер, який всередині себе може мати якісь значення. Це, скажімо так, розумний масив. Тож, давайте його створимо об'єкт. Так, std deque. Тип, з яким він буде працювати, в нас буде int. Це шаблонний клас, тож нам треба сюди вказати тип, котрий в нас буде. Називаємо наш контейнер deque. І сюди ми покладемо, давайте які значення, ну, наприклад, від 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6, 9, 8, 10. Я спеціально таким порядком поклав. Тож, тепер ми можемо використати нашу функцію sort і передати сюди початок на наш контейнер, діапазон, котрий ми будемо сортувати. Функція sort, вона сортує. І ось сюди третім аргументом нам потрібно передати компаратор. Ми вже в одному з попередніх відео працювали з функцією sort, але туди ми вставляли або посилання на функцію, або просто саму функцію. Але ми можемо вставляти і функтор. Тож, ми сюди можемо вставити наш CMP, наш компаратор. І таким чином ми будемо контролювати, як саме ми будемо сортувати наш deque. Давайте тепер виведемо, що в нас там в deque.
У нас все готово. Давайте тепер відкомпілюємо наш код. І ось що в нас вийшло. У нас посортувало наш масив, наш deque, саме так, як ми і хотіли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо ми хочемо змінити логіку, то ми робимо ось тут, в нашій функції. Нам не треба переписувати повністю код, і ми можемо сортувати саме таким чином, яким нам потрібно. Тож, ось так працює функтор. Функтор ми можемо вставляти в наші алгоритми. Є декілька алгоритмів, ми їх будемо роздивлятись в відео по алгоритмам STL. Є sort, є find if, є search if, тож ми до тих алгоритмів ще дійдемо. А зараз ми вивчили, як користуватись function ом, тобто функторами. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!